Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу. І тій недовіри, сховавши в серцях, ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачемо, і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, творець моїх слів не почув. Так думаємо: знову стаємо молитись і просимо те ж саме уперто в думках. Із планом Господнім не хочемо миритись, все міцно тримаємо у власних руках. Я хочу. Говорим до нього, мов діти, здається, ще трошки на землю впадем і будемо руками вістериці бити, допоки ще хочем в житті не знайдемо, не в силі збагнути, що Богу відомо багато із того, що нам не дано. Ми бачимо так мало та вперто свідомо малюємо власноруч, життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра в душі, І краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, що плани Господні ущен зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів, і щастя не хочемо до серця впускати. В танетах турботи і власних страхів, за день, який прийде за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажемо, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори, і тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу, батьку до рук віддаємо. І саме в ті миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маємо, в останній надії благаєм його зробити, що треба. Не те, що бажає душа непокірне уперте дитя, і саме в ті миті серця возростають, і саме в ті миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога стаються безмежні, прекрасні дива. Коли покидаємо тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну прекрасну стежину, їх остеляють безсінні дара, які уявити не здатні людина. Коли ми говоримо, Боже твори, не просимо, а щиро без страху віряємо усе без остатку, все ціло йому, коли ми не бачимо, але довіряємо коли ми в подяці радіємо всьому, і славимо Бога, не тільки за нами просимо дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді в того жива, хто вміє у всьому Господню вбачати невидиму руку. Довіру свою не на Щиро йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. ж віра подібна дарує безстінне спасіння і славу людської душі. Не будем чекати, в цю саму хвилину спинімось нарешті, і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо Він, люблячий тато і відає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога? А скажемо щиро спасибі за все, і щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається, так часто, що все не за планом весь світ проти нас, та саме в ті миті і твориться щастя. Господнє є диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають. Це миті спасіння. Замыть, чудес. Амінь.